У торгово-розважальному центрі King Cross Leopolis відсвяткували День студента. Розважали молодь душевна команда К402, рок-колектив "Абу-Касимові капці" та харизматичні хлопці з гурту "Без обмежень".
Чи пам'ятаєш мамині слова? Ти світла моя дитино, а я тепер одна, тут спить моя дитина.
Хедлайнером свята став легендарний Танок на Майдані Конго. Танцювала та підспівувала молодь з музикантами майже годину. Цього року концерт організатори зробили ще й благодійним. Віддати гроші для військових могли студенти та відвідувачі торгового центру. Допомогу фронту внесли й виконавці.
King Cross до нас звернувся з пропозицією, що вони хочуть на День студента організувати концерт, на якому можна буде збирати кошти на потреби нашого українського війська в зоні АТО.
Прийшли підтримати нашу армію, внести декілька кошти на тим людям, які це збирали, і, звісно, відпочити.
Очікували, напевно, жоден з українців, а тим більше не очікував того дядя Вова, що своїми діями він страшно здружить українців між собою.
Можна так іноді там зосереджуватись і спеціально робити якісь проекти для того, щоб допомогти якимось людям. Іноді це можна зробити просто навіть ти, ну, від тебе взагалі нічого не убуде.
Лідери гуртів пригадують себе студентами. Кажуть, зараз молодь – основа держави.
А студенти, вони не заплямовані тими часами. Вони світлі, вони молоді, вони мрійники і вони двигуни нашої держави однозначно.
Благодійні заходи торговий центр проводитиме й надалі.